Сьогодні, коли багато хто може переживати різні складнощі життя, коли сьогодні йде ця проклята повномасштабна війна, і коли люди, вони страждають, хтось втрачає рідних і близьких, хтось в постійних переживаннях за своїх рідних і близьких, бо вони знаходяться в небезпечних місцях. Але допомогти в цьому, навіть тоді, коли є якісь невиліковні хвороби, і люди не знають виходу, люди не знають сенсу життя, допомагає людям саме Бог, саме жива церква. І на каналі Станіслава та Юлії Салтаненко є дуже багато свідоцтв життів, наскільки люди змінюються. І навіть сьогодні, коли люди, незалежно від того, де вони знаходяться, вони знаходять сенс життя. І вони знаходять і переживають ту любов Божу, яка змінює їх життя. І ваше життя, воно також може змінитися. Якщо ви потребуєте цього, напишіть мені, і я буду з радістю спілкуватися з вами і допомагати вам.